Коли ти втратиш роботу? Через 5 років, а може, через рік? Те, що ти вивчав роками, може зникнути одним оновленням алгоритму штучного інтелекту. У цьому відео я розкажу, які професії вже під загрозою і кого замінять першими. Додивись до кінця, можливо, ти теж у списку. AI поступово витісняє людей із рутинних, повторюваних, однотипно творчих професій. Але тут важливий момент: не завжди йдеться про повне зникнення, іноді професія просто дуже змінюється. Тож, за прогнозами самого ШІ, у найближчі роки можуть зникнути, по-перше, оператори кол-центрів. Голосові AI вже сьогодні здатні вести розмови з клієнтами, обробляти запити і навіть реагувати на емоції. Багато компаній вже переводять на автоматизовану підтримку клієнтів, а для якихось складних ситуацій все ще наймають людей. Далі касири та продавці в офлайн-магазинах. Уже зараз багато супермаркетів по всьому світу використовують каси самообслуговування, а магазини типу Amazon Go, де клієнт просто бере товар і виходить, а гроші автоматично списуються, вже теж є. Контент-мейкери для шаблонних завдань. Писати SEO-статті, описи товарів для сайту, огляди, прості новини ШІ теж вже вміє. Людині залишається лише перевірка на фейки, редагування або просто творчий контроль. Тож кількість контент-мейкерів сильно скоротиться, а найшвидше переформують свою діяльність на редакторську. Далі бухгалтери та аудитори нижчого рівня. Автоматичні системи ведення обліку вже давно зменшують попит на ручну роботу. Аналіз витрат, податкові звіти і навіть фінансове прогнозування зараз автоматизуються. Робоконсультанти вже працюють з клієнтами, а спеціалісти мають навчитися працювати з цими системами, щоб сконцентруватися на складних рішеннях, які потребують людської інтуїції та досвіду. Важливою задачею буде написання якісних промптів. До речі, у мене є особистий телеграм-канал, де є готові промпти, шаблони, корисні поради та інше. І там ви знайдете PDF-ку з формулою ідеального промпту. Юристи для рутинних справ, які роблять типові договори, позови, теж під загрозою. Інструменти на кшталт Do Not Pay вже замінюють юристів у питаннях типу повернення коштів, скасування підписок, складання шаблонних договорів та навіть ChatGPT може допомогти вам з якимись типовими документами. ШІ використовують тут для дослідження і прогнозування результатів справ. Пам'ятаєте новину, де чоловік, здається, з Казахстану, може, я помиляюсь, виграв суд щодо штрафу за порушення ПДР? Для підготовки своєї заяви він використовував ChatGPT. Але все ж таки, повертаючись до саме професії юриста, тут людська інтуїція, етика все ж таки, я вважаю, поки що є незамінними. Далі перекладачі загального профілю. Google Translate та DeepL вже давно гарно і швидко все перекладають. Якщо мова не йде про художній переклад, то ШІ цілком справляється. Плюс після того, як з'явилася функція спілкування голосом у тому ж чаті GPT, Всі ним можуть користуватися для побутових, рутинних якихось перекладів. А от якісь серйозні переговори поки що під питанням. Фото та відеостоки. Midjourney та інші програми з AI вже давно створюють класні зображення просто за описом. І зараз компаніям дешевше згенерувати ілюстрацію, ніж купити її на стоках, або тим паче замовити її у дизайнера, особливо якщо їм не потрібні багато деталей і так далі. Це вже вдарило по гаманцям цифрових дизайнерів та стокових сайтів. Але все ж таки я тут оптимістка і думаю, що вони зовсім не зникнуть, бо все, що створює людина руками, завжди було цінним. Але згодом побачимо. Технічні копірайтери для інструкцій та документації. AI вже вміє писати зрозумілі інструкції та додаткові матеріали, а якщо дані структуровані, то штучний інтелект зробить це в рази швидше за людину. Але досвідчені спеціалісти будуть це все перевіряти і редагувати. Журналісти, що пишуть новини за шаблоном. Багато новинних сайтів, наприклад, Bloomberg, Forbes, вже давно тестують написання статей про погоду, спорт за допомогою ШІ. І людині залишається лише перевірка. Знову ж таки, без редагування, перевірок поки що ніяк. Далі музиканти, які створюють фонову музику. Інструменти з AI, наприклад, Suno, дозволяють за хвилини створити трек у потрібному стилі для подкастів, відео та реклами. Плюс вони не мають авторських прав і нікого не потрібно додатково вказувати в описі чи платити комусь гроші. Дизайнери, які створюють шаблони для соцмереж, флаєрів і так далі. Canva вже інтегрувала AI-дизайнерів, які пропонують цілі кампанії з шаблонів. У майбутньому такі задачі буде виконувати одна людина з AI-помічником замість цілої команди. Редактори відео для простих монтажів. ШІ вже вирізає паузи, додає субтитри, додає музику або робить різні нарізки. Перекладає вас на різні мови. Я теж одного разу спробувала перевести себе на англійську. І якщо знайду, вставлю приклад.
And journalists said that the production of the film will resume in the coming weeks.
Боже, дай мені сил вивчити нормальну англійську і так розмовляти в житті. І з цим, до речі, мені допомагає ChatGPT, і на каналі вже є відео, як його налаштувати і зробити своїм репетитором. І якраз наступним пунктом будуть вчителі. Штучний інтелект вже активно використовується в освіті, і я не про готові домашки та курсові. Я про онлайн-курси, які адаптуються індивідуально до потреб студента. Водночас викладачі стають такими наставниками, які допомагають студентам у їхній роботі, при цьому скорочуючи час на пояснення та повторення стандартних матеріалів. І, до речі, як вивчити будь-що за допомогою чату GPT, я вже розповідала в одному з відео, дам вгорі підказочку, подивіться. Що взагалі буде з творчими професіями?
Вони не зникають, вони теж змінюються. Художники, композитори, сценаристи, режисери, письменники – всі отримують інструмент, який може їх підсилити або стати їх конкурентом. Автор може створити свою ідею, а ШІ допоможе з реалізацією і навпаки. Але якщо творчість шаблонна, то її замінити, звичайно, простіше. Я думаю, що це не повний перелік професій, бо ШІ розвивається дуже швидко. А ось про професії майбутнього я розповім у наступних відео, тож підписуйся, став лайк і до зустрічі!